Дозволь мені. Мене просто поти, я не сильно, але ж це робиться силою.
Ай-яй-яй, как твою мать.
Зрозумів?
Ну,
А і Б зажали, два буде в тебе ходик, переходить ход на червоний. Поки не заважаємо, ще йому один до страйку. І
Ой,
Просто треба нажати А.
А, А і Б одночасно.
А і Б. А і Б.
А и Б.
Ти був правий.
Так.
А и Б.
Так. І тобі не казало навчання, що зроблено невірно. Невірно. Повтори, будь ласка.
Да.
Ні, ні. Почекай. Нічого, нічого, це, це
А чё ты ящик без ног?
Коли кидаєш,
це здається. Давай, і відпускай.
А чё ты ящик без ног?
Не тримай, відпускай.
діло.
А, понял, все понял.
Не то.
Да, да. Воно буде завжди вам показувати, це дуже зручно, коли щось ви робите не так.
Ага.
Воно все підкаже.
Я не роблю.
Юло.
Велика кількість ігор, різних серій, тому кожен з
Подойди чуть ближче. Дай я спробую.
А я грав в бокс.
вас знайде щось там і бокс є.
Я теж грав.
Так.
Дай Бог.
Ви знайдете для себе щось завжди цікаве.
Класно бокс грав.
Так, знову А.
Наталія.
Да. А нажми.
Ти цікаво підграти.
А. Просто А. Без Б. Ось.
Ну я не пробував.
Можна я Ну, бачиш?
Що ти
А може туди перекидати?
А у нас синій. А на червоний хід? А ну-ка. На А. Так. Це ще його хід.
Я рада, щоб ми поїхали біля
Ой,
Яка синіка?
чайки, щоб чайку купити.
Яка синіка?
Так, зараз будеш ти, тому що страйка немає, тому переход, переход ходу. Бачите, зразу йде таблиця, де ви можете побачити.
Дивись, подойди чуть ближче, подойди сюди.
На чайки треба поїхати.
Ну тут ти.
Ну, а, що Ну, ще.
Чайка. От туди. Ні.
Нічого, у тебе зараз ще буде один хід.
Треба приходити, тренуватись, тренуватися, тренуватися.
Давай.
Ще.
Більше?
Зараз через п'ять хвилин маємо вже.